Доброго дня, шановні українці! Сьогодні хочу дати свій коментар з приводу деякого оновлення за схемою Ukraine Family Scheme. Справа в тому, що за останній тиждень мені вже три людини написали, що вони отримали відмови, коли запрошували своїх прямих родичів з України в Британію. Причиною відмови стала така: They do not hold the required leave as a sponsor under the Ukraine Family Scheme. Тобто, якщо коротко, простими словами, приймаюча сторона не має належного дозволу на проживання в Британії. Я вирішила подивитися, пошукати якби новини, якісь оновлення, може, щось було опубліковано на вебсайті gov dot U K. На жаль, нічого з цього не знайшла. От. Тоді я взяла в своє відео, де, в принципі, я показую, як заповнювати заявку на візу в Британію через I D-Check, подивитися вимоги до приймаючої сторони і порівняти з тими, що є зараз на вебсайті gov dot U K. Ну от дивіться, у мене у відео так. Приймаюча сторона – це або британець, або людина, яка має дозвіл на проживання в Британії, біженець або людина з захистом в U K. Далі варіант, пов'язаний з Європейським Союзом, з країнами Європейського Союзу, це він нам не підходить, і інше. Що зараз ми маємо на вебсайті gov dot U K, на сторінці Ukraine Family Scheme Visa? От, ваш родич в Британії має бути, повинен бути одним з наступних. Британець, знову ж таки, людина, яка має дозвіл на проживання в Британії, потім людина от з цих країн, так, пов'язаний, пов'яз, статус пов'язаний з Європейським Союзом, і е, хтось, е, біженець або людина з захистом Humanitarian Protection в Британії. Тобто єдина різниця між тим, що в моєму відео, яке я опублікувала в серпні, і тим, що зараз на вебсайті, це ось цей пункт Other. Ніяких більше оновлень з приводу, там, що вони поміняли, вимоги до приймаючої сторони я не знайшла. Моє припущення таке, що вони просто... В чому взагалі проблема? Дивіться, ті люди, які отримали негативну відповідь, відмову, як це все було? Ця людина прибула деякий час назад в Британію за схемою Ukraine Family Scheme або, можливо, Homes for Ukraine, я не на сто відсотків впевнена. Так от, ця людина прибула, отримала B R P, який там дійсний до, скажімо так, до кінця двадцять четвертого року або двадцять п'ятого, так? І ця людина вже запрошує від свого імені свого родича з України, наступний, якби, наступний, так, етап. Так само я робила зі своїми свекром і свекрухою. Тобто я прибула в Британію за схемою Ukraine Family Scheme у березні двадцять другого року. Мене запросила рідна сестра, яка тут живе. Потім я отримала B R P, і я вже влітку, в серпні, запрошувала своїх свекра і свекруху.
Відповідь по ним прийшла позитивна. Свекруха вже прилітала до мене і отримала свої B R P карточку. Свекр, на жаль, не зміг прилетіти. То у мене якби це, ця схема спрацювала, і я виклала відео е, на своєму каналі. От, е, зараз мені написали люди, одна людина написала, що не змогла таким чином запросити своїх батьків, тобто прийшла відмова по батькам, інша людина, чи то чоловіка, чи то дружину прийшла відмова. Е, то я роблю такі, таке припущення, знову ж таки, може бути, може помилятися, що британський уряд деякі, ввів деякі ліміти на от вимоги до приймаючої сторони. Тобто, якщо ви прибули як біженець, отримали B R P, то ви, можливо, вже не можете запросити свого родича далі по цій же схемі. А, от, таке у мене припущення. Як воно насправді, я не знаю, якщо чесно. Якщо у вас є такий негативний або позитивний досвід, напишіть, будь ласка, у коментарях, от якщо ви в вересні місяці, в жовтні, так, подавали заявки на I D, через I D-чек, і у вас прийшла позитивна або негативна відповідь, поділіться, будь ласка, в коментарях, мені цікаво знати, та й не тільки мені, а тим, хто дивиться, дивляться мої відео і збираються подаватися за цією схемою. Напишіть, чи ви отримали позитивну відповідь, негативну, і опишіть, будь ласка, коротко свою ситуацію. Наприклад, там я прибув, прибула за схемою такою, то отримала B R P, запросила, відповідь прийшла позитивна. Або я прибула, прибув, запросила свого родича, відповідь негативна. То подивимося, скільки таких випадків є. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, дане відео було для вас корисним. Слава Україні!